Сьогодні е, цей е, непростий і день, і, можна сказати, е, визначний день, день пам'яті та примирення, а також день, який близький до днів, коли проходили останні стадії операції на Азовсталі. Цієї унікальної, можна сказати, операції, якої, в принципі, в світі ще не було, коли вертольоти армійської авіації робили неможливе. Вони літали в тил ворога на відстань сто двадцять кілометрів в окупований, повністю оточений Маріуполь. І е, ця операція показала, що е, Україна бореться до останнього. Е, Ця операція показала і дала змогу відчути оборонцям Маріуполя, що про них не забули, що про них пам'ятають і готові прийти на допомогу. Я можу сказати, що до проведення цієї операції було залучено всі можливі сили. Це було максимально і розвідка, і спецпризначенці, і космічна розвідка, і логістика, і всі інші сфери, до яких була потреба. Це була спільна операція Головного управління розвідки та армійської авіації. Продумувалися різні сценарії, різні варіанти розвитку подій і е, готові були е, до е, будь-яких, в тому числі і негативних е, наслідків. І е, це відбувалося в е, умовах, коли ворог е, повністю панував в повітрі. І е, кожен вильот е, це був е, значно складніший, значно більш небезпечніший е, е, етап випробування цього, тому що е, ворог постійно нарощував свої зусилля, нарощував П П О і е, робив все можливе для того, щоб ця операція не відбувалася. Але завдяки героїзму, мужності і винахідливості наших воїнів, наших е, льотчиків і спецпризначенців, е, серед яких були ті люди, які е, своїми ногами вийшли з Маріуполя і розуміли, куди йти і як йти, і в кожному гелікоптері були ці люди, і які надавали впевненість і пілотам, і всім іншим, що навіть у випадку якоїсь екстреної посадки вони мають шанс вибратися звідти живими. І що хочеться сказати, що ця операція дозволила не просто доставити медикаменти, боєприпаси на окупований Маріуполь.
Вона не просто змогла привести туди наших спецпризначенців, які стали пліч-опліч до захисту Азовсталі, і забрати поранених наших побратимів. Вона принесла, ця операція, надію оборонцям Маріуполя, що дозволило триматися значно більше і значно впевненіше, і затримати просування ворога, відволікти дуже значні його сили, які не могли бути переброшені на інші театри воєнних дій, і таким чином дозволило втримати цю навалу значно дальніх рубежах, ніж це могло б бути. Тому ще раз хочу зазначити, що це унікальна операція, яка єдина в своєму роді. І ще раз хочу сказати, що кожен, хто брав участь в цій операції, це і спецпризначенці ГУР, і пілоти армійської авіації, це справжні герої.